Всім привіт! Хочеш знайти щось класне на вечір? Я вже зробив це за тебе. Зібрав найцікавіші фільми, які заслуговують потрапити в твій список перегляду. І головне, не витратять твій час дарма. Ти в правильному місці. Дивись уважно, тут є справжні знахідки. А ми починаємо. Перший фільм, про який ми поговоримо сьогодні, це «Ущелина» дві тисячі двадцять п'ятого року. Атмосферний трилер із фантастикою, екшеном і навіть трохи романтика. Двоє снайперів стоять на протилежних вежах над величезною темною ущелиною. Вони ніколи не бачили один одного вживу, але їхнє завдання – стримувати невідомих істот, які ховаються внизу. З часом між ними з'являється довіра, дружба і навіть більше. Але чим глибше вони дізнаються про те, що знаходиться в ущелині, тим небезпечніше стає їхня місія. Фільм радує атмосферою відчудженості, сильними акторськими сценами та постійним напруженням. Ефекти виглядають якісно, а поєднання ізоляції, монстрів і драми робить історію нестандартною. Декому фільм може здатися занадто змішаним за жанрами, трохи хорор, трохи романтика, трохи бойовик, але, як на мою думку, фільм непоганий і мені сподобався. «Ущелина» – це темний атмосферний трилер для вечірнього перегляду. Якщо хочеш щось напружене, але не надто складне, сміливо дивись. Продовжуємо говорити про найновішу частину «Пункт призначення» «Узи крові». Фільм, який повертає франшизу до витоків, але з абсолютно новою ідеєю. У центрі сюжету студентка Стефані Рейес. Вона дізнається, що її сім'ю переслідує трагедія з минулого, катастрофа тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, з якої колись врятувалася її бабуся. І от саме після цього у родині почався дивний ланцюг смертей. Фільм одразу задає атмосферу, не просто вижити, а зрозуміти, чому смерть повернулася саме до них. Це не група випадкових людей, як у попередніх частинах. Тут фокус на родині, де борг переходить з покоління в покоління. Саме це робить фільм унікальним. Смерть діє не хаотично, а цілеспрямовано. Від цього трилер стає більш напруженим, бо кожна сцена про боротьбу за весь рід, а не за одну людину. Стрічка значно серйозніша, ніж попередні. Мінімум гумору, максимум напруги. Смерть показана не як набір випадковостей, а як холодний, продуманий механізм. Саме це дуже виділяє «Узи крові» і пояснює, чому фільм уже вважають одним із найкращих у серії. Чому фільм вартий уваги? Свіжа ідея про родове прокляття, сильні емоції, а акцент на сім'ї, сучасний стиль і більш доросла подача, нове прочитання того, як працює смерть у цьому всесвіті. Якщо вам подобаються хорори з тиском, з серйозною атмосферою і відчуттям неминучості, «Узи крові» точно вас здивують.
Наступне у нас кіно, після якого твій настрій підскочить швидше, ніж тиск після анестезії. Це «Новокаїн», легке, дурнувате, ідеальне для вечора. Поїхали. Головний герой – звичайний банкір. Спокійний, тихий, максимально не герой. Але достатньо однієї фатальної зустрічі, і його життя раптово перетворюється на хаотичну комедію. І найцікавіше, він не відчуває болю, що робить усі його пригоди ще смішнішими і абсурднішими. Комедія, яка не зупиняється. Тут усе працює по одному принципу. Щось може піти не так? Ідеально, воно піде ще гірше. Сцена за сценою чиста комедія, але з легкою кримінальною приправою. Дивитися, як банкір намагається вижити у світі обману, погонь і абсурдних ситуацій – це половина задоволення. Він не крутий, не хитрий, він просто хоче спокою. Але спокій тут? Ні, дякую. Хаос, який тільки зростає. Кожен новий персонаж додає ще більше безумства. Хтось бреше, хтось переслідує, хтось випадково створює нову проблему. І ти сидиш та думаєш, та ну, ну ні, не може ж ще гірше. А фільм такий, тримай мою банківську карту, і ще один сюрприз. Новокаїн не прикидається серйозним, він просто розважає. Ти включаєш, і фільм каже, не думай, просто смійся. Легкий гумор, швидкий темп, трохи абсурду, і в результаті виходить дуже приємне кіно на вечір. От такий він, Новокаїн, легкий, веселий і трішки придуркуватий. І саме тому його хочеться порадити. Головна героїня – балерина, яка володіє не тільки па-де-де, а й ідеально точними ударами. Її життя руйнується в одну мить, і вона вирішує діяти. Красиво, жорстко і впевнено. Екшен, який виглядає як хореографія. Бійки тут – це танець. Кожен рух чіткий, плавний і при цьому вибуховий. Фільм тримає темп, жодних довгих пауз, лише енергія та драйв. Візуальний стиль – окрема насолода. Не похмурі сірі кадри, а стиль, світло, контраст. Фільм виглядає красиво, барвисті локації, плавні рухи камери, естетичні бої. Це бойовик, але з художнім смаком. Фільм заходить, тому що в ньому є такі речі, як швидкий темп, емоційна мотивація, гарно поставлені сцени, героїня, яка чітко знає, чого хоче, запрошений актор Кіану Рівз у своїй, не побоюся сказати, легендарній ролі Джона Уіка. Це той випадок, коли бойовик приносить не тягар, а задоволення. Балерина – фільм, який поєднує стиль, силу і красу. Якщо хочеш динамічної стрічки з характером, сміливо дивись.
Ліло і Стіч дві тисячі двадцять п'ятого року – нова версія культової історії про дружбу, хаос і одну дуже пухнасту, ну майже тваринку. Полетіли. Фільм одразу повертає нас на Гаваї. Море, сонце, атмосфера тепла. Ліло – та сама емоційна щира дівчинка, а її життя змінюється, коли вона зустрічає Стіча, синенького руйнівника всього, що бачить. Новий дизайн зробили максимально милим і живим, хоча він маленький, руйнує все навколо з великою любов'ю. Його сцени – суміш комедії, божевільних моментів та щирості. Серце історії – сім'я та дружба. Це не просто фільм про пригоди, це історія про Охана, сім'ю, яка ніколи не кидає своїх. І вона працює навіть у live-action. Емоції теплі, справжні і дуже чіпляють. Пригоди, які тримають ритм. Фільм не затягнутий, смішні сцени, трохи драми, знову екшен і знову гумор. І все це з тією самою гавайською атмосферою, яка робить стрічку легкою та приємною. Чому фільм реально працює у дві тисячі двадцять п'ятому? Тому що він поєднує все, що треба. Красиві Гаваї, живі персонажі, крутий темп і море емоцій. Фільм виглядає сучасно, але зберігає ту саму душу історії, теплу, веселу і дуже домашню. Після перегляду хочеться або на пляж, або обійняти свого Стіча. Ліло і Стіч дві тисячі двадцять п'ять – це мікс гумору, емоцій та сімейного тепла. Ідеальний фільм, щоб просто відпочити і згадати, що інколи хаос – це теж любов. Закляття чотири. Останній обряд. Це завершальна частина серії, де знову з'являються знайомі герої, містика і трохи напруги. Дивимось, що вийшло. Ед і Лорейн Уоррени знову у справі. Цього разу їм доведеться стикнутися з силою, яка виглядає трошки страшніше, ніж зазвичай. Фільм не шокує, але знайомі герої додають відчуття історії та легкого ностальгічного шарму. Містика, тіні, трохи неспокою, класичні прийоми серії. Фільм не надто страшний, але напруга час від часу з'являється. Для фанатів франшизи це приємне повернення у знайомий світ. Сюжет веде до завершального протистояння. Ворени борються, намагаючись приборкати містичні сили. Сцени цікаві, але не надто складні, легкі для перегляду та сприйняття. Кадри атмосферні, класичні для франшизи. Є кілька ефектних моментів, які виділяються. Можна сказати, що фільм тримає серію у знайомому стилі і додає трохи сучасного шарму. Фільм не шедевр, але приємно побачити завершення історії. Трохи напруги, знайомі герої та легка містична атмосфера роблять його непоганим варіантом для фанатів серії.
Є кілька гарних сцен і приємних дрібниць, які порадують глядача. Знову в справі. Екшн-комедія з поверненням на екрани Камерон Діас та Джеймі Фокс. Камерон Діас грає колишню агентку Це Ер У Емілі, Джеймі Фокс її чоловіка, теж екс-агента Метта. Колись вони вирішили залишити шпигунське життя позаду, жити спокійно та виховувати дітей. Та спокій не триває довго. Їхнє прикриття розкривають, і пара знову опиняється втягнутою у шпигунські пригоди. Вони змушені рятувати себе та свою сім'ю, повернувшись до старих навичок. У фільмі є і погоні, і трюки, і навіть моменти з гумором. Кампанія проти героїв стає хаотичною, і Мет з Емілі мають діяти швидко. Є друзі, вороги, кумедні персонажі. Усі додають сюжетний хаос, що підтримує темп. Це не лише шпигунська історія, а ще й спроба захистити те, що дорого – родину та спокій. Знову в дії – це пригодницький екшен із поверненням героїв до справи, де старі навички плюс сімейні проблеми додають суміш екшену, напруги і трішечки іронії. Новий погляд на пригоди Ларго Вінча, цього разу у фільмі «Гнів минулого». Ларго Вінч, Томас Сіслей, опиняється у центрі небезпечних подій. Під час сімейного відпочинку викрадають його сина, одночасно його звинувачують у вбивстві, і міжнародні спецслужби оголошують його у розшук. Бізнес-імперія Ларго починає руйнуватися. Фінанси, влада, довіра під загрозою. Ларго мусить рятувати сина, довести свою невинуватість і розплутати змову. Дії героя ведуть по шляху, повному небезпек. Переслідування, пастки, загрози. Ларго використовує весь свій розум і ресурси, щоб вистояти у цій ситуації. Ларго не просто багатий спадкоємець, він людина, чия репутація і життя постають під загрозою. Його перевіряють на чесність, волю та здатність вижити. Ларго Вінч – гнів минулого. Історія, де багатство, влада і минуле можуть стати найнебезпечнішими ворогами. Фільм – справжній трилер з інтригами, викраденнями і заплутаними змовами. Це кіно може зацікавити. Супермен Кларк Кент у виконанні Девіда Корнсвета. Кларк намагається жити звичайним життям на землі, Працює журналістом, намагається не літати надто помітно, бо усі ж пам'ятають його попередні пригоди. Та спокій швидко закінчується. Новий злодій загрожує місту і Кларку доводиться знову братися за справу. Польоти, лазери з очей, масштабні руйнування – усе на місці. Але головний конфлікт не в суперздібностях, а в тому, як бути героєм серед звичайних людей і не виглядати при цьому повним ідеалом. Лекс Лютор з'являється, щоб трохи посперечатися з Суперменом. Сцени протистояння масштабні, але без особливого сюрпризу. Все передбачувано, як у блокбастері. Фільм швидкий, з динамічними сценами, але без глибоких поворотів. Іноді з'являється трохи гумору, сарказм, жартівливі репліки Кларка. Супермен двадцять двадцять п'ять не претендує на золоту колекцію, але для розваги підійде. Польоти, лазери, масштабні сцени і трохи сміху. Хочеш побачити людину в колготках, яка літає над містом і час від часу ледь не врізається у хмарочос? Тоді цей фільм для тебе. Громовержці. Команда складається з сильних і харизматичних персонажів, але більшість із них у минулому були не найчистішими людьми. Вони змушені працювати разом, рятуючи світ, хоча власні моральні сумніви та образи не дають забути про минуле. Сарказм і плоский гумор з'являються досить часто, хоч і не вражають. Вони не роблять фільм смішнішим у класичному сенсі, але час від часу викликають усмішку і трохи розряджають напружену атмосферу. Бої, вибухи та масштабні сцени все ще є, і це тримає фільм на рівні блокбастера. Але тут акцент більше на конфлікт героїв, їхні сумніви і непростий моральний вибір, ніж на чистий драйв. Громовержці. Фільм під попкорн. Він цікавий і місцями веселий. Якщо любиш складних героїв, моральні дилеми і трохи екшену, я радив би переглянути. На цьому все, друзі. Дякую, що були зі мною до кінця. Бажаю вам лише крутих фільмів і гарного настрою. Підписуйтесь і обов'язково побачимось у наступному відео.